Друзі, всім привіт, я Ігор Бурбас, і поки тут в київських заторах спробую спрогнозувати для вас старт донецького «Шахтаря» в, так би мовити, можна сказати, весняній Лізі Європи, куди гірники перейшли з Ліги Чемпіонів. Отож, в суперниках у нас Ренн, ви знаєте, після того, як відбулося жеребкування, для мене французька команда була явним фаворитом. Той футбол, який вона демонструвала в той час, ну, приємно вражав її прихильників. І після того, звісно, як ширилися чутки, які зрештою підтвердилися, Михайло Мудрик, лідер команди, найбільш яскрава зірка у складі «Шахтаря», залишив табір, то шансів, здавалось, небагато. Тим не менше, ситуація зараз, мені видається, якраз не такою плачевною, катастрофічною і нічого поганого не віщує. Поясню чому. По-перше, Ренн вже не демонструє той яскравий футбол, який був восени. Зараз команда там здобула одну перемогу, якщо не помиляюсь, в п'яти десь там останніх матчах, всі інші програла. Тому таким негативним фоном підходить Ренн до поєдинку з «Шахтарем». Стосовно продажу Мудрика, всі звикли, що саме від його гри залежить гра «Шахтаря». Я зараз вважаю, можливо, навіть в деякому сенсі це плюсом його продаж, адже якщо раніше гра гірників будувалась суто через Михайла, то зараз вона буде менш залежною від дій одного гравця і буде більш командною. А тому я думаю, що за рахунок командної гри у «Шахтаря» точно немало шансів подолати цей Ренн. Нічия і перемога – це прекрасний, я думаю, такий був би план на цю двоматчеву дуель. Якби гірники зараз були в ігровому тонусі, я, напевно, з впевненістю міг би поставити навіть на їхню перемогу. Ігрового тонусу офіційних матчів немає, і тому це змушує мене на перший поєдинок припускати, що десь більш все ж таки матч завершиться нічиєю. Ну, точно гірники не програють. Тому заряджайте на футбол, дивіться футбол, вболівайте за Україну. Україна обов'язково переможе. Слава нашій державі!